Доброго дня усім на хвилях УХ-радіо, у студії Людмила Руденко. Сьогодні ми будемо говорити про вшанування наших героїв. Хвилину мовчання як прояв шани і скорботи ще століття тому запропонував австралійський журналіст після закінчення Першої світової війни. До 2022 року у Міністерстві оборони України була традиція щодня бити у дзвін і називати кожне прізвище загиблого. Та з початком повномасштабного вторгнення цей ритуал призупинили, і хвилина мовчання є щодня о 9 годині. У всіх засобах інформації ви маєте можливість почути цей відлік, ну і далі почути гімн України. І кожен з нас має свій вибір, чи в цей час просто присвятити якійсь тихій молитві, згадці тих людей, яких вже немає з нами, які своє життя віддали за те, щоб ми зараз з вами працювали, жили. І також кожен з нас вибирає, що в цей час зробити. Призупинити автомобіль, вийти з автомобіля і по цю хвилину постояти, чи, можливо, навіть під час роботи зробити цю хвилину пам'яті для того, щоб затихнути і пригадати в подумках тих, хто для вас важливий і дорогий. І цю ініціативу «Вшануй», саме вона з Тернополя, започаткована була Ольгою Коновал. І я маю можливість поспілкуватися зараз з нею, більше дізнатися, як з нашого міста ця ініціатива, цей проєкт розлетівся в інші міста, як вшановують героїв, тому що навіть на власні очі я часто бачу, коли в центрі міста зупиняються автомобілі, чи то їдуть таксі, таксист виходить і навіть пропонує своїм пасажирам теж вийти і на хвилинку стишити цей хід. І це просто пробиває до мурашок. І це настільки важливо, щоб кожен з нас відчував, що можна присвятити хвилину тим, хто віддав своє життя. Оля Коновал сьогодні в нас в студії. Оля, вітаю тебе.
Вітаю.
Це громадська діячка, волонтерка, дружина героя України Сергія Коновала і також керівниця фонду одноіменного. Сьогодні ми будемо говорити, як вшановувати, по-справжньому вшановувати героїв, тому що я знаю, що ти дуже багато вклала праці в тому і багато креативів для того, щоб долучити максимальну кількість людей. Але зараз поговоримо про цю хвилину мовчання о 9 ранку у Тернополі. Як це все розпочалося?
Розпочалося це все насправді лише з одного відео в моїх соцмережах, і насправді ми з моєю подругою гуляли містом, і це було випадково. Знаєш, ми зайшли в один з закладів міста, я в них попросила картонку і маркер, тобто в нас з собою навіть нічого не було, написала цю табличку «Вшануй», і на алеї пам'яті наших загиблих героїв, яка знаходиться в центрі міста, з першого дубля фактично ми зняли це відео. Ідея була така, що мені почали писати підписники, люди, тернополяни і звинувачувати когось, що це не відбувається. А мій же ж слоган по життю, що насправді одна людина може змінити все. І ця історія – це такий хороший приклад цього. І в цьому відео я закликала людей доєднуватися. Ми не можемо звинувачувати владу, ми не можемо звинувачувати когось іншого в тому, що не робимо ми самі. І це такий стався як флешмоб. Я запустила, де я закликала бізнеси доєднуватися. Я зробила красиву фотографію і почала бізнеси позначати у себе в соцмережах. І для них це стало, знаєш, престижно бути позначеним на цій фотографії. І закрутилося. Масово почали підтримувати магазини, салони краси, всякі пекарні, школи приватні. Тобто почали підтримувати всі, і це стало навіть модно, що, власне, було моєю ідеєю, тому що я знаю, що до мене також дуже багато і громадських організацій, і сімей загиблих зверталися, але ж їхнє звертання було до влади міста, до влади області. Ми маємо зрозуміти, що наші чиновники не можуть зупинити кожного за руку. Так? Поки ми самі не зробимо цей вибір, доти неможливо.
Так, це воно є.
Там сьогодні мені пишуть, а чому в якомусь там відомому супермаркеті немає хвилини мовчання? А я ж на це відписую, а ви підійшли до адміністрації? Так, я, наприклад, почала писати звернення від себе особисто.
Запитати просто.
Так, зараз в мене вже є громадська організація, і зараз ми пишемо вже від громадської організації ці звернення, велика ініціативна група. Але тоді я була одна. І це також спрацювало. І маю дуже, я можу книжку вже писати, знаєш, по хвилині мовчання, як це все розійшлося. В Тернополі мені дуже подобається, як це відбувається. В нас є велика в Телеграмі ініціативна група людей, вже понад 300 чоловік там. Вони вже самі самоорганізовуються. Нас дуже класно підтримала поліція. Відповідно, хочу зауважити, що на те, щоб відбувалися наші акції, ми писали повідомлення в поліцію патрульну, і вони приїздили на місце події і підтримували, і досі підтримують нас, тому що все повинно бути організовано. Нас дуже класно підтримали зараз мої друзі з Івано-Франківська. І мені сьогодні пишуть про те, що в Тернопільській області люди десь проїздом їдуть і бачать, як це відбувається. Я особисто також при нагоді спілкуюся з головами ОТГ наших і завжди запитую за хвилину мовчання, і завжди вони мені підтверджують, що так. Звісно, вищі навчальні заклади, школи, навіть наші садочки це підтримують. І коли мені скидають відео з садочків, де ці малята стоять і вже чітко розуміють, що це за хвилина з ручкою на серці. Також важливо, знаєш, кажуть, там зупинись, вшануй, опусти голову. Для мене тут важливо навпаки підняти голову. Ця моя хвилина, де я піднімаюсь туди поглядом в небо до них і спілкуюся з ними. Хоча насправді в моєму дні сотні хвилин пам'яті, тому що в ту хвилину в 9 ранку вже не поміщаються спомини і згадки про всіх друзів, яких, на жаль, я поховала. Але це чудовий приклад того, як одна хвилина, яка, по суті, не вирішує ваш день, але може вас зарядити, зібрати, згуртувати, може дати вам можливість Подякувати. Подякувати не лише тим, хто віддав своє життя, але і тим, хто втратив найрідніших. І це чудово. І сьогодні дуже багато мені пишуть людей про те, що вони хочуть перейняти нашу ініціативу. Також ми спілкуємося у Києві за ініціативи нашої загиблої подруги Ірини Цибух, подруги Чеки, створена громадська організація «Вшануй». І ми спілкуємося також з дівчатками, робимо спільні проєкти. В Києві, на жаль, поки важко, але ми йдемо з маленького, і я пишаюсь тим, що в Тернополі це відбувається дуже достойно.
Ну, я так бачила, що і в Чернігові, так, Івано-Франківськ згадала, і багато ж таких міст, які знаходять цих таких ініціативних таких людей, які мають свою позицію і можуть долучити довкола себе інших людей. Ви можете поставити просто будильник на 9 годину для того, щоб цю хвилину помовчати, для цю хвилину собі, можливо, справді молитву сказати про тих людей, яких немає поруч з вами. Тому це дуже важливо. Які ще можна підказки зробити для того, щоб не пропустити цю хвилину вшанування?
До речі, за будильник. Зараз ми з моєю подругою Анастасією Семенюк, відомою, знаєш, віршницею, яка ми вже <laughs> поетесою, створюємо, власне, звук на будильник.
Та поетесою.
Тому що з чим я стикнулася нещодавно, я їхала у потязі, в мене заграв будильник, я почула будильники в інших людей також, і мені довелося встати і пояснити людям поруч, що відбувається, тому що багато хто не зрозумів. І, власне, там я придумала те, що потрібно, щоб будильник був не просто звуковий сигнал, а сигнал з відповідним супроводом, так, текстом, де би була така коротка начітка про те, що загальнонаціональна хвилина мовчання, і це би дало можливість швидше і легше зрозуміти іншим людям.
Текстом.
І, звісно, в комфортніших умовах я би була, тому що кожен раз доводиться це пояснювати. Люди не розуміють, там, чому я до них звертаюся інколи. І от зараз в нас з Анастасією ідея така створити цей звук, тому що деякі марки телефонів не підтримують, і ми зараз думаємо, як це правильно зробити для того, аби на будильниках був ще текстовий супровід, і це буде дуже класно.
Так що ми вже скоро побачимо, будемо слідкувати за твоєю сторінкою в соцмережі, де ти завжди повідомляєш про найважливіше і насправді, дійсно, ти довкола себе збираєш тих людей, які роблять нас зовсім іншими. Це дуже добре, і я ще хочу, щоб ти сьогодні нам розповіла про день вшанування 6 квітня, День вшанування Героя України Сергія Коновала. Що ти підготувала для тернополян, яка місія цього заходу? Бо я знаю, що ти теж долучила близько сотні людей, які будуть теж свою справу добру робити, поширювати між іншими, для того, щоб максимально людей про це дізналися, відвідали захід, поділися організаційними такими моментами, про які варто знати.
Коли я починала взагалі думати про це, як же ж правильно вшанувати, як же ж правильно, я можу так сказати, відбути цей день, тому що насправді цей день дуже важкий для кожного, хто втратив, так, день, коли загинув герой, є дуже важким. Але мене завжди, знаєш, надихають наші розмови з Сергієм. Сергій був дуже позитивний, і він би ніколи не дозволяв мені сумувати. Плюс я розумію, що сьогодні ми маємо новітніх героїв і творимо новітню історію. Тому і все має відбуватися вже по-іншому, вже так, якби це було доречно, якби це прийняли вони, якби це сподобалося їм. І, ну, власне, знаємо, що наша така традиція, там 9-40 днів роковини, десь збираються родичі в закладі харчування там якомусь, так, чи вдома. І, ну, це так, це я, ну, можна сказати, що це якесь таке спокійне застілля, так, але мені така ідея зовсім не підходить, тому що це було зовсім не про Сергія, і я взагалі, ну, не розумію цього всього.
Згадують, плачуть, сумують.
Про Сергія ж було молодь, вишколи, тренуватися, змагатися, розвиватися. Оце все було про нього, тому логічно відбулося те, що я створила цей день як день вишкільний, як день тренувальний, як день інформативний. Власне, за цей рік і попередньо в нас є дуже багато партнерів і друзів, які нас підтримували, які мають одинакові з нами погляди. Тому, по суті, ми зібрали понад 15 партнерів наших в одній локації, які будуть представляти свою діяльність, які будуть знайомитися між собою, знайомити мешканців міста з тим, що вони роблять. Це буде великий квест. Квест буде дуже класний, тому що треба буде пройти різні випробовування, випробовування на дронах, чим жив Сергій, випробовування зі зброєю, в нас буде тир, в нас буде в'язання вузлів від пласту, в нас буде секретне завдання також від військового коледжу. У нас буде їжа обов'язково, козацька кухня має бути польова, тому що це було про наше життя. Також наші партнери будуть робити
Пробіг.
велодрайв, так, велодрайв, велопробіг для молоді.
Велодрайв.
Наші друзі, спортивна школа будуть також робити і квести, і спортивні завдання. Анастасія Семенюк буде зачитувати вірші, будуть співатися повстанські пісні, молодь буде співати пісні під гітару, буде тактична медицина, медичний університет буде допомагати нам. Буде виставка протезів наших друзів, тобто люди зможуть прийти і ознайомитися з тим, що ж таке протези, які вони бувають, що тут в Україні відбувається дуже гарного. Різні громадські організації для менших дітей розваги будуть. Але ці всі розваги, вони в контексті навчання, в контексті корисному, і вони про те, що ми маємо рухатися далі, тому що, ну, це точно не час скласти руки і і зупинятися. Це точно не за те.
Це те, що буде нас робити сильнішими.
Так. От, тому захід такий 6 квітня з 2 години дня у Тернополі, парк імені Тараса Шевченка. Але є один нюанс, якби часом була дуже погана погода, то ми перенесемося в Український дім.
Угу.
Захід перенесе діяльність в Український дім, це у нас такий резервний варіант. От, тому запрошую, буду рада всіх бачити, будуть багато класних призів, буде багато класної інформації потрібної. І це ті заходи, які, знаєш, на часі сьогодні, тому що ми все одно повинні проводити щось, ми повинні інформувати, ми повинні навчати. І принаймні, як накласти турникет, ми точно навчимо, як працювати зі зброєю елементарні ази. Люди зможуть потримати в руках дрони, і FPV, і мавіки, і подивитися, як це все працює на практиці.
Супер, це просто чудово. Я ще бачу, що теж будуть і лекції, і тренінги цікаві, тому долучатися. Як долучатися? Слідкувати за сторінкою для того, щоб не пропустити нічого і дізнатися, що де відбувається, в якій локації і як діяти, якщо зміняться погодні умови. І також, можливо, навіть дійсно знайти саме той захід, який вам підходить по віку, там чи батьки з дітьми, куди можна піти, чи, наприклад, якщо ви така активна, прогресивна молодь, і ви можете знайти щось для себе. Так, щось потрібно вивчати до цього, готуватися. Ну, бачу, що можна поспівати повстанські пісні, ми тільки можемо слухати, чи все ж таки можемо навіть теж прийняти участь.
Звісно, пісні ми хочемо, щоб всі співали разом, і буде оприлюднений список пісень, будуть тексти, так, тому ми маємо вже таку гарну практику про те, що люди приходять до нас, коли ми співаємо, і підспівують, вчать на ходу ці пісні, собі занотовують їх, тому я думаю, що завтра вже це все буде готове.
Так,
Ми готуємося дуже активно, дійсно, понад 100 людей, дуже багато партнерів, знаєш, я хвилююся, бо, по суті, я одна така.
щоб нікого не забути.
Але <laughs> я дуже дякую, тому що, по суті, в нас три відділи міської ради підтримують мене, і це дуже така важлива для мене історія об'єднання дуже великої кількості людей.
<laughs>
Мені важливо, знаєш, показати люд, як ми можемо це робити, і іншим сім'ям також. Тому що,
Це свого роду така важлива підтримка, так, тому ви можете навіть теж запропонувати свої, якщо не на цей захід, на 6 квітня, якщо не встигається, але запропонувати свою якусь діяльність, свою участь, щоб допомогти, щоб знати те, що ваш невеличкий вклад є, і це ваше вшанування героїв.
так, насправді, знаєш, нещодавно я була в одній друкарні, з якою ми співпрацюємо, І мені говорять про те, що дуже-дуже багато випускають книжок у пам'ять про загиблих. І це теж хороший приклад того, як ми можемо вшановувати, так? Тому що важливо розуміти те, що за нас ніхто не зробить нічого. На жаль, в нас так багато загиблих хлопців і дівчат сьогодні, що просто, ну, по суті, нема кому цим зайнятися. Так, є якісь загальні речі вшанування, є хвилина мовчання, є алея пам'яті, відбуваються якісь такі загальні речі, але життя таке, що ми мусимо брати все в свої руки. І якщо це важливо родині, звертайтеся до нашої громадської організації, ми також допоможемо. Звертайтеся до ініціативних людей і давайте вшановувати наших героїв по-правильному, так, як вони достойні, так як вони би хотіли цього.
А як би ти ще хотіла? Які в тебе є такі сміливі плани? От що би ти хотіла ще зробити? Можливо, якийсь там досвід інших людей, можливо, навіть інших країн, але там вимагає більше часу чи, можливо, якихось фінансових ресурсів. Але щось таке, над чим би ти хотіла працювати далі?
Ти знаєш, якби мені потрібно було б розказати все, що я вже зробила для вшанування, то нам би ефіру з тобою точно не вистачило. Мені дуже важливі ті стипендії, які я запровадила, і я би дуже хотіла, щоб в кожній школі Тернополя були ці стипендії. Я нещодавно мала розмову з керівниками шкіл, і ми зараз розвиваємо цю тему. І це дуже класно. Взагалі я люблю історії, коли гра вдовго відбувається. Тобто так, провести один захід в якийсь певний день – це дуже важливо, але це дуже швидко забувається. І моя стратегія вдовгу, тому що стипендії – це щорічні, так? Зараз ми будемо працювати на всяких змаганнях, які будуть щорічні, на забігах. Мені дуже важливо, Сергій бігав і дуже багато їздив на велосипеді. Мені важливо в цьому напрямку просувати пам'ять.
Так, спортсменів, щоб вони розвивалися, мотивувати їх, підтримувати.
Так. Це фонд, який ми створили заради того, щоб підтримувати молодь. Тому ініціативні всякі молодіжні проекти ми також можемо підтримувати і фінансово в тому числі. І, ну, звісно, як і кожна сім'я, дуже хочеться, щоб ім'я героя жило в інших людях, жило в історії. Тому, ну, напевно, цей рік був присвячений мій цьому саме.
Я дуже тобі дякую за те, що ти надихаєш інших і завжди допомагаєш, навіть інформативно підказуєш, як бути, як діяти. Тому що ти дуже багато вже шляху пройшла, зробила, сама дослідила, і ти вибираєш дійсно таке перевірене найкраще. І для того, щоб ви могли теж отримати свої якісь відповіді, я думаю, що частіше читайте, що пише Оля, і долучайтеся до тих проєктів для того, щоб розуміти, що саме в згуртуванні, в об'єднанні це Найбільша сила. І в тому з'являються і нові креативи, і нові бажання, і зміни в житті також. Я тобі дуже дякую за твою працю, за твою ідейність, за твою любов і за те, що ти все вкладаєш для того, щоб пам'ять про Сергія жила, за те, що він, будучи далеко-далеко від нас, але завдяки тому, що він нас навчив, як він нас змінив, ми зараз працюємо, розвиваємося і робимо цей світ дещо кращим. Всіх запрошуємо, нагадуємо про те, що 6 квітня у парк Шевченка. Слідкуйте також за анонсами. День пам'яті Героя України Сергія Коновала. Пам'ятайте про те, що щодня у будні, у вихідні о 9 ранку нехай ваш будильник нагадує про наших героїв, про те, що цю хвилину пам'яті чи молитви, чи згадки, нехай вона робить нас сильнішими і дає зрозуміти, якою ціною ми живемо. Дякую тобі за все. Побажання для наших слухачів та глядачів.
Напевно, під таку тему розмови мені хочеться побажати кожному бути достойним, бути достойним того часу, в який ми живемо, бути достойних тих героїв, які віддали наше життя, і бути достойними тих, які щодня невпинно продовжують боротися за нас.
Дякуємо тобі. Нагадаю, що сьогодні в нас в гостях була Ольга Коновал, громадська діячка, волонтерка, керівниця фонду Героя України Сергія Коновала. Почуємося обов'язково на хвилях УХ-радіо.
Програма «Інформативно» на УХ Радіо.